У зеленій формі. І ось е, розпочався поєдинок у Дніпрі, центральний матч першого туру Дніпро-Хімік е, нового регулярного чемпіонату. Ну, одразу скажемо, що е, регулярний чемпіонат е, в цьому сезоні обіцяє бути цікавим, тому що Станіслав Тимофєнко, два очки, Дніпро одразу попереду.
Да, да, мы смотрим, что Тимофеенко набирает первый.
Восьмий Володимир Шевченко, одинадцятий Ігор Дубаненко, дванадцятий Павло Ревзін, тринадцятий Олександр Місяць, чотирнадцятий Ернест Ткачук, двадцять перший капітан команди Станіслав Тимофєнко, ще два очки у кошик Хіміка.
И вот, да, вот как раз добавляет Тимофеенко два очка.
І третій Максим Закурдаєв, тридцять п'ятий Сергій Загреба, тридцять сьомий Олександр Тарасенко. Головний тренер команди Денис Журавльов, помічник Павло Агапов, президент клубу Валерій Кондратєв. Ну, зараз ми бачимо.
Прокопенко, Прокопенко отличается средним броском. Э, счет четыре два, Днепр выходит в позиционное нападение. Мишула обостряет. Э, приобрел в этом сезоне, не считая возвращения ребят из Литвы, Тимофеенко и Загребы. И смотрим, как позиция...
Ну, зараз тут розібрався В'ячеслав Петров.
Да, Вячеслав Петров затолкал высокий.
Так, зараз е, намагається протиставити супернику. Сидоров. Гарний прохід Сидоров.
Да, я бы отметил здесь Вячеслава Петрова, который с позиции центрового хорошо увидел э, напротив.
Дніпро атакує. Місяць і два з фолом.
Два с фолом, энд один.
Ну, мені подобається те, що Місяць в останні, е, в останні роки е, зростає як гравець. Це дуже приємно. Виводить м'яч із своєї зони. Закуртає на Тимофієнка. Зараз Станіслав з відхиленням кидає.
И забивает, забивает Тимофеенко.
Два очки.
Лидером является.
Виконує гравець, не перехоплює м'яч. Сміт поруч і зараховується м'яч.
Да, два очка считать. Арбитр засчитывает этот мяч. И мы, ну, мы смотрим, забил трехочковый бросок. И смотрим, что э, опять эта тенденция продолжается и в третьей четверти. Уже два броска смазали обе команды. Переводит мяч.
Довго з м'ячем вже капітан Дніпра.
От, отрезает, да, отрезает маленьких игроков от мяча.
Мішула, м'який кидочок.
Мишула, да, Мишула забивает мяч. Да, посадил Денис э, Журавлев на скамейку лидеров. Мишулу, Тимофеенко и Загребу сейчас.
Але подивіться, борються молоді, молоді гравці Дніпра і Володимир Шевченко додає м'яч у кошик після Сидоров.
Да, Шевченко, да. Что-то нужно менять, что-то пробовать.
А ось і триочковий.
Прокопенко, да, второй трехочковый бросок в этой игре у команды «Химиков».
Уявіть собі, що Ревзін з м'ячем. Місяць. Місяць. Місяць! Браво, Місяць!
Проходит, да, да, очень хороший момент.
Ну, ви знаєте, не тому, що я вболіваю за Дніпро Хіміка.
Атака.
Ледь не перехопив м'яч Мішула зараз.
Эти долгие повторные атаки, но они, да, выматывают Днепр.
Три секунди на атаку у Хіміка.
И посмотрите, на последней секунде Сидоров забивает гол.
І подивіться. Триочковий, чотирнадцять очок різниці, хоча все може бути.
Ревзин забивает, да.
Ревзін у важкому проході забиває.
Сопротивлением забил, ровно провел эту встречу. Наконец-то Станислав Тимофеенко забивает первый трехочковый бросок. И сразу же тайм-аут берет Виталий Степановский.
На, на першому триочковому <laughs> та, одразу тайм-аут.
Хімік атакує і тут
Да, и посмотрите, второй раз подряд Петров разбирается под кольцом в нападении против
підкреслити зайвий раз. Можливо, і так. Сміт триочковий. Ні, не точно. От подивіться, одним дотиком зараз Беліков м'яч. Ось подивіться. Два очки. Ну, зовсім тут юний Артем Ковальов не забив, але ще допоміг йому е, Олександр.